Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і це другий влог. Друга спроба записати якийсь влог. Тож ось <laughs> він. Я поїхала в інше місто, читала мангу "Наречена чародія". Про неї можна говорити багато і нічого, тому не в цьому відео, колись потім. Поїхала я в інше місто погуляти зі своїми подругами, помалювати, походити по місту і бла-бла-бла. І ось я зайшла в Аврору, купила підставку і цукерочку. Про них буде в кінці. Тож, приємного перегляду.
Вона буде осуджувати за холодну їжу.
Я замовила чисто.
<laughs> Да. Ти вже забула?
Що саме? Я не розбираюсь, тому типу дивлюся, що я хоч їм. Типу, де яка начинка.
О, це гарно, це гарно. Залишай. Я знімала ще вулицю, як іду. Це було так стрьомно. Я думала, щоб мене ніхто не пов'язав, що я хочу якісь метки наставити. Це було стрьомно. Але я змогла, я познімала гарні картинки. А знаєте, ну ти реально йдеш і такий: "О, гарний вигляд. Хочу його сфоткати чи зняти на відео, просто хоча б, ну, для себе, навіть не для відео, окей". А страшно. <laughs> Можуть вбити.
Работай. Я кому буду это, стікери дарувати?
Да.
Можна ще. Ой, боже, тут такі гарні сердечки, то хочеться, типу, дуже, знаєш, типу, зблизька, щоб і очі, і, типу, і щочки, типу, було видно, якщо вона ж. А вона мене жує, ну це мило все одно.
Це типу рогінки.
Да.
Ниряю. Що відбувається? Що ти робиш?
Скрита камера.
What the fuck? Ой. Воно так сплюснуло.
Помяло трошки. Схоже, в політесі навчались.
Оружие свободы.
О, до речі, мені треба
Диви, яка прикраса
Надо?
викрутки, надо.
класна.
О, це класна штука.
Так. Яблучко. Хорошо на пісюни.
Оце дуже схоже.
Ні.
Який краще?
За 8, 6.
Оці мені ще припали до душі, як записничок і, типу, зверху.
Да. Ох, копійка. А, ну так. <laughs> Так. Може.
Посміхаємося Маша.
То я так 22 буду хрустіти.
А ви знали,
Їй 23.
Я вже хрущу.
що в руці може бути грижа?
Може.
В ладоні.
Ва, поля.
Жуков ніколи не бачили.
Да?
А ще у мого друга була пухлина в нозі. До чого це я взагалі?
<laughs>
Диви, солдати.
Собака!
Ти ба, їх багато. Ой, жіночка, до мене біжить песик.
Коли, типу, о, літо, треба малювати. Все обов'язково зима.
Угу.
Поки я не вийду. Давай сюди.
І завершуємо ми наш влог оглядом на покупочки. Не на всі і не на всі одночасно. Так от, шопер я не купувала. Ну, точніше, я купувала, але це було ще в травні. Так, першим, що у нас тут дістається, це от такий от підставка під телефон. Маленька. Ви могли бачити її в Аврорі, я її купляла в Аврорі. Ось так вона розложується, сюди телефон, отак ставиться, і ти вже крутиш, вертиш, як тобі завгодно. Це мені дуже полегшило життя, насправді. Я з нею живу тільки день, але я вже помітила, наскільки це класна штука. І недорога при цьому. Ось така лежала в Аврорі, типу без коробки, але прям така ж, такого ж кольору, розміру, функціоналу, все таке інше. За 60 гривень, що вже нормально. Ну, тобто, і так є не сильно прям таким дорогим, щоб його обдумувати 10 років чи купувати. Але така ж поряд лежала, але в коробці за 30, яку я, власне, купила. І ця ще більш тугіше відкривається, тобто більш надійніше. Ну, я не знаю, що то за прикол, але там я чітко бачила наліпку, чітко бачила код, і мені пробили її за 30 гривень. Ну, тобто, не знаю, в чому прикол, але суть в тому, що в будь-якому випадку купуйте. <laughs> Рекомендую. І ви якраз могли бачити, звичайно, якщо ви дійшли до цього моменту, то ви дивились влог, і там є моменти, де я в Макдональдсі малювала. Так от, я малювала, знімала, точніше, дякуючи цій підставці. Я хотіла взяти в оренду на деякий час, позичити у Оксани таку, у неї колись була така схожа, але металева, щоб взагалі побачити, наскільки воно комфортно і чи варто купувати таку в Аврорі. Бо я думала купувати, але подумала, що якщо можна спробувати, то треба спробувати. Але вже її не було в неї, і я вирішила піти все ж таки купити її. Думаю, ну, нехай, окей. Хоча б просто стояти телефон і малювати з нього, ну, вже буде хоч якийсь плюс, ніж нічого. Але от виявилося, що дуже круто. Тепер більш комфортно буде знімати влоги і якісь огляди, точніше не огляди, а саме відео зі скетчингом будуть якісь змінюватись ракурси, що для мене, я гадаю, буде класно. Плюс її легше взяти, відкрити і почати знімати, ніж оцей штатив ставити. Хоча цей штатив також не так проблема вже і ставить, він в мене завжди розкладений, майже в одному же ж і розмірі, тобто я взяла, поставила, надягла телефон і все. Але все ж таки іноді хочеться ще щось легше. Тож, ось, одна із перших моїх покупок це була оця підставка. Є ще рожева, типу, там ще написано було чорна і біла, але в самому магазині бачу тільки рожеві і блакитні. Але мені плюс, тому що я люблю блакитний, і тут він прям ідеальний блакитний, такий гарний, тому я дуже рада цьому. Так, наступне. О, ще що я... Це не воно. Ще що я купила в Аврорі тоді. Це був такий льодяник. Тільки він був повністю, <laughs> а це вже його відгризло трохи. Ось такі льодяники в АТБ почали в Аврорі продаватись по 19 гривень. Я люблю такі льодяники. Вони хімозні, але я їх люблю все одно. Вони прикольні. Тож, як можна було піти і не купити його? Так, одна із наступних покупок — це отакі два маркери. Я вже ними малювала, о, до речі, зараз покажу. Так, давайте спочатку про маркери покажу. Червоний і чорний за 10 гривень. Рекомендую. Магазин, не, понятне діло, не спеціалізований в мистецтві, тому що там, де спеціалізовані, вони <laughs> постійно дорогущі. Хоча це перманентні маркери, тому вони по факту в будь-якому випадку мають бути дешеві, ну, типу є. Плюс вони, ось, бачите, ну, китайські. Так от, з однієї сторони ми бачимо таке тоненький звичайний накінечник, а з іншої сторони ми бачимо накінечник лінера. Чи лайнера. Лінера. Так, червоний трішечки товстіший. Але, в принципі, там начебто і чорний був товстіший, ну, такі, і тут також лінер. Що дуже зручно. Ще й 10 гривень, народ, господи, 10 гривень, що це таке? І цей, там ще був синій, такий схожий, але без лінера, начебто, накінечника. І, ну, і просто чорні, червоні. І я їх купила. І я вже трошки помалювала, тому що мені треба закінчувати цей скетчбук, тому що я його майже почала давненько, ось в липні, і треба його всього закінчувати, тому що Тоненькі листочки, все як я люблю, акварель витримує, ось я вже пробувала. В Аврорі куплен, до речі, їх спонтанно завезли, два було, купила, до побачення, більше нічого нема. Але окей, нехай. В принципі, мені подобається, склейка, звісно, не моє улюблене, але що ж уже поробиш. Для домашніх отаких всяких скетчів, як я її люблю, нормально. Ось ми дійшли до оцього червоного. Ось тут видно, як малює чорний червоний. Але з наступної сторони чорний, ой, ось, чорний не просвітлюється. Ось тут типу пляма видно, але не видно. Більш як тінь видно. А червоний прям так нормально. Але то нехай. Є. Ось це ще. Думаю, все ж таки малювати отак його, типу, щоб це було так зверху, тому що ну, все ж таки в мене не сильно є бажання отут малювати. І плюс потім для огляду на скетчбуку отак буде не сильно прикольно. А коли воно буде отак виглядати, то ну якось краще буде, чи що. От я вам покажу пару замальовочок. Що можна сказати? Хороше, все класно. Мені здається, для цього формату він все ж таки затовстий, через те, що він дуже такий насичений, червоний, все як треба, типу, не пропускає нічого. Тобто, як сказати, не можна зробити тоненьку, товстеньку лінію, вони всі по факту однакові. Але, типу, ну, мені здається, для цього формату він затовстий, типу, краще взяти А3 якісь чи А4 хоча б. А це 20 на 20, якщо що. 21 на 20 на 21, отак от. Тому таке. Але маркери все одно класні, так як я зараз пішла в <laughs> всякі оці скетчинги, максимальні скетчинги, <laughs> як тільки можна це назвати, і перманентними маркерами, то це дуже класно для мене. Так, ось. Ще, звичайно, ми зайшли в книгарню. Ну, як можна не зайти в книгарню? Я купила друге розслідування Саймона Беккета, нехай так буде, тому що це записано на кістках, а перша частина це... <laughs> Я тільки позавчора дочитала її.
Хімія смерті, господи! Хімія смерті. Мені сподобалась перша частина. Я купила другу, мені сказали, що буде ще 3 чи аж 5 навіть. Я трошки не зрозуміла, чи ще 5, чи їх всього буде 5. Не знаю, але суть в тому, що мені сподобалось. І ось я купила другу частину, щоб прочитати і поняти, чи купувати інші. Просто дивіться, частини — це не цикли. <clears throat> Тут, ну, в цьому випадку це от друге розслідування, це повноцінна інша історія, просто з тим же персонажем. Тобто ви можете купити «Хімію смерті» і прочитати, і до побачення, нічого більше не купувати. Я прочитаю і скажу вам колись, <laughs> або напишу в телеґрамі. Тож переходьте в телеґрам і в опис взагалі під відео, там всі посилання на мої соцмережі і на мій магазинчик зі скетчбуками. Якщо <laughs> на Інстаграм почнуть підписуватися хоч трошечки людей, я буду його також возроджувати. Тому що я там щось питаюсь робити, а крім, типу... Ну, коротше, трошки щось здвигу нема в того Інстаграму, ну, самі розумієте. Є Тік-Ток у мене також, <laughs> якщо що, у мене все є. Боже, я всюди. Так що заходьте, шукайте. Так от, я прочитаю і напишу десь або всюди в соцмережах, або просто загугліть. Я впевнена, що якісь буктокери, буктюбери вже можуть дати вам відповідь на це питання. Чи можна купити другу частину і не читавши першу? Тому що це ж все ж таки пригоди першого персонажа, ой, першого, ну, інші пригоди персонажа, а не продовження історії. Я не знаю, наскільки там буде перекликатися минуле. Да, понятне діло, що там буде якась там згадка про там якусь дівчину, про те, як він жив в Манемі і все таке. Але, ну, наскільки прям треба читати першу, не знаю. Ну, коли я купляла її, мені така продавчиня: «Ну, це, типу, друга частина». Я така: «А, все добре, все добре». Я прочитала першу, така: «Окей, чудово». Так що, ну, не знаю, коротше, буду читати, буду бачити. Ну, також я купила дві картоночки на 20 на 20. Якщо що, ось це якраз і є фундамент, база, ґрунт моїх скетчбуків. Це обкладинка. Я роблю з таких картонів, тому вони вже ґрунтовані. Якщо ви можете замовити просто так і щось намалювати поверх. Акрил, олія, ну, що завгодно. Собі малюйте і на здоров'я. У мене є замовлення, тому мені треба оці картоночки. У мене одна залишилась, треба якось поповнити запаси різних картоночок. Так от, і останнє начебто. Це ось такий от скетчбук.
Так, він останній. Ось такий А3 формат. Він зроблений як звичайний альбом для малювання. Тут 20 сторінок, 210 грам. Але мені так сподобалася ця картинка, і А3 формат, і 47 гривень. І я така, бере. Ще й так класно тут все розписано, який художник, що тут це, ну так професійно зроблено, знаєте. Видно, що не халтура якась. Ось так він виглядає. Ага, ось так от краще здалеку. Ось видно, 47 гривень. А так як я недавно закінчила свій замальовник на А3 формат, то якраз мені треба нове. У мене є, зараз покажу, тому що чому б не показати? Ось такі в мене є. Це не той, що я закінчила, якщо що. Я закінчила шивку, блок паперу. Отут він шитий японською манерою. Я в якомусь відео це показувала, чи покажу, тому що у мене наснято <laughs> деякі відео, і я їх викладаю в рандомні варіанти. Тому так от, наліпочка моя, якщо що, сразу Вінкс, Флора моя, якщо що, можете писати, замовляти також, щоб ні. Так, він у мене ще, ого, він у мене ще з квітня 22-го року, щоб ви розуміли. Тож, таке. Ну, я їх не буду всі знімати, щоб потім на огляді показувати, цікавіше було. Але, коротше, ось ось ось, не знаю, тут, мабуть, 40 сторінок буде. Також робилось все самі, картонка, як ви бачите, сама звичайна. Це просто папір був цупкий, і я зверху отак понаклеювала штуку. Просто хотілося побавитись. Це теж картон, я тупо брала з картону, оце відривала верхній шар і приклеювала. А потім через рік приклеїла наліпку. Так от, у мене є отакий скетчбук, типу. Хоча не знаю, ну, не типу. У мене є такий скетчбук, але я поки до нього не долажу. І там цупкіший папір, ніж минулого разу. І я поки над ним думаю. Ну, напевно, почну, бо, типу, мені цікаво було б його брати на пленери. <laughs> Боже, скільки я багато пишу і говорю про пленери, на які не ходжу. І знову я собі вчора надумала, що о, треба на пленери ходити, в мене є маленький скетчбук, і треба ходити.
Ні, звичайно, нікуди не ходжу. Хоча хочеться, але якось витягти свою сраку і помалювати важко. Тому я малюю вдома. І, типу, з тим скетчбуком легше, ніж з тою шивкою, що в мене була до цього, бо там тупо папір 80 грам був шитий без обкладинки якось. Тому він був домашнім, 100% домашнім скетчбуком. А цього можна якось з собою винести з дому. Плюс він влазить в оцей шопер, як ви бачили на початку відео, що, ну, отак, чуть-чуть видно, але, в принципі, нормально. Але, ну, при такому розкладі треба брати в сухий день і бажано весна-літо, щоб наверняка. І, ну, тепліше, тому що вже он кінець осені, зима скоро і, звичайно, ніхто про пленери не каже, а брати з собою таку бандуру в якесь кафе дуже незручно. Тому, да, побачимо, що з тим буде. Боже, для мене це не проблема. Я дуже рада, що для мене це не проблема. Я можу... У мене, по суті, скільки в мене скетчбуків залишилось? Оцей, типу, перший, квадратний, що я вам показувала вже, оцей ще А3 з флорою. І 15 на 12 маленький, який в мене полудомашній, полувиїзний, а четвертий, який в мене домашній, але я поки не можу до нього долізти, ну, знаєте, якось душа не тяне. А четвертий на пружині, де я малюю акварель. Там ще один акварель, ще два маленьких початок, 9 штук, ладно. <laughs> Можливо, і не так мало, як здається. Але, в принципі, я в кожному... А, 10-й, в мене ще є квадратний, в якому я малюю гуашу і темперою. Але, типу, знаєте, то такий скетчбук, так як я такими фарбами малюю рідко, коли мені щось стукне в голову, тому він, типу, не прям офіційний скетчбук. А, ну і ще не прям офіційний скетчбук, це 30 на 30, де я малюю Локі, або просто Тома Хіддлстона кожного року. До речі, його треба намалювати, бо в 23-му році я його не малювала. Я ще якийсь рік пропустила, але я не пам'ятаю, який. <laughs> 20-й, напевно. Чи ні? Чи мені здалося, що я пропустила? Ладно. І, <laughs> боже, і А5, мій самий такий перший з хлопцями з 19 днів одного разу, це маньхуа китайська така. І я там їх вийшло, що я їх теж, можна сказати, кожного року малюю собі, просто кожного року малюю. Тому оце такі, типу, неофіційні скетчбуки, тому що просто так от малюю кожного року по приколу, а потім через 10 років буде огляд вам на скетчбук.
Тож, ну, не знаю, тут немає що показувати, просто білі листи, просто такий от набір. Так, в цілому все. Я дуже гарно провела час, я дуже рада, що я познімала всякого багато, ну, не прям багатько, окей, але для початку я вважаю це чудовим. Тож сяду колись змонтувати це все, і колись змонтую, колись викладу. <laughs> Тож, да, всім дякую за перегляд. Почекайте, маленький дисклеймер. Можливо, я десь напишу на початку, десь всередині або ні, але на всяк випадок скажу. Відео потрапили мої друзі, і я в них питала, вони були згодні на те, щоб я використала ці кадри відео. Тому, так, якщо що, я не так, що я познімала їх і виклала, а вони такі: "Блін, ми не хотіли, щоб ти це робила". Я все спитала, вони все дозволили, все окей. Якщо комусь потрібні будуть докази, я <laughs> предоставлю вам переписку. Тож, так, все, дякую вам за перегляд і до зустрічі.